Друзі, всім привіт, слава Україні! Приїхав я нарешті в свою хижу в лісі з другом. Ось привезли пінопласт, я купив. Будемо потім обклеювати всередині, утепляти. Там ще зверху робота під кришею є, стелю утеплити. Вже потрошки розкладаємося. Друг вернувся до машини, я телефон там забув. А я за той час тут розкладаюся і ось купив я ще такого карасика. Будемо запускати. Там далі є річка, метрів 50 звідси. Чую, навіть як шумить, вона піднялася явно. Запустимо туди рибку. Там є одне таке місце хороше з глибиною. І ще на наступний раз, як приїдемо, я, можливо, коропа куплю, малька і там запущу. Подивимося, що вона там приживеться, буде цікаво. Ось ще таку красиву картинку побачив. Моховички тут ростуть, сховалися під шифером, під лавочкою. Там голубінки ще є такі старі. І прошу ще мене підтримати. Підписуйтесь на канал, поставте лайки, це допоможе. Коментарі ставте, це допоможе відео трошки просуватися в Ютубі. І буде для мене мотивація подальше знімати цікаві відео, щось робити. Тому що тратиться час, гроші. І мені дуже буде приємно, як ви підпишетеся, поставите лайк. На коментарі обов'язково всі буду відповідати. Пишіть. Всім дякую, дивимося далі, буде цікаво, не переключайтеся. Так, йдемо запускати рибу. Заодне ще подивлюся, можливо, якісь рибочки є. Ліс дуже мокрий. 2 тижні падали дощі. Нарешті вибрався. Погода сьогодні супер. Струмочок цей навіть наповнився. Тут вже він був пересох повністю біля будиночка. Треба буде трошки викопати його, каміння повибирати, щоб можна було набрати води.
Роботи у нас сьогодні багато є. В основному всередині будиночка. Також треба буде ще укріпити каркас бесідки, альтанки. Так, підходимо ми до цієї річки. Трошки тут хащі, але нічого, пробралися. От. Була велика вода, сюди йшла. Ну, такий великий навіть є. І на наступний раз запустимо, як буду, можливо, куплю малька коропа, також запущу. Можливо, десь вдасться лина взяти. Пливіть. Вроді би всі вижили. Давайте, пацанчики. Вибираємося, а не хочуть. Давайте розмножуйтеся. На наступний рік будемо вас ловити. Живі всі. Пережили поїздку. Все, вертаємося до будинку. Так, зараз глянемо там, де вона звужується. Вода не холодна, в принципі. Ага. Вона пішла сюди. Ага, тут все було. Вода йшла сюди, вона вже спала після дощів. Зараз накидаю сюди всяких дерева всякого. Тим самим трошки піднімемо рівень.
Так, трошки накидав. Не хочу тратити завчасно багато сил. А то прийде велика вода весною, повінь, воно і так знесеться. Можливо, воно ще, я маю надію, що різними гілками, там листям, ще всяким подібним, трошки заб'є і зробить таку, можливо, дамбу невеличку, щоб рівень піднявся. А в загальному це й не дуже потрібно. Тут глибина достатня, риба себе буде гарно почувати. Так що багато роботи, не буду тратити сили і час. Такий поріг зробимо. Ідеальна ідея мені вийшла. Кусок тут і кусок там.
Так, знизу дав таку дошку. Там була пустота, щоб що там ще запіниться. Десь рівненько. Файно. Так, трошки штукатурки мав лишньої. Розбавив. Зараз на стелю нанесемо, скільки стане. Так, рощик дочищає кору. Вже всюди почищено, зараз позамітаємо. Пробую. Вже застиває. Сука ти.
Йобаний в рот, блядь.
Зараз ще одну запхаю. Давай, це поки підіб'ю.
Давай, блядь.
Та ну нахуй. Вище підійшло.
Так.
Собі зніметься ще. Тешиться.
Я якийсь кавалок менший, потім запхається щось краще.
Ось так заклав листям, щоб вітром не задувало. Поукріпляли, дали ще одну посередині опору, але перед тим, як її давали, ще пхали доски і от там є тріщина. В двох місцях шифер тріснув, поробилися дири. От такий конфуз. Але я все одно хотів ще взяти, купити брезент, якусь плівку таку і накрити зверху, нормально постелити зверху по шиферу. Він все одно мав дирки, ще щось таке, тріщинки. Так буде як каркас, опора, зверху постелю плівкою. І так, щоб на краї, щоб воно не затікало сюди. Поукріпляли, ще додаткові доски дав, уголки такі на кут. Тут ще одну опору дали.
Так, Ростик там вже дочистив кору практично. А що грубше, то і все. Я ось тут шви так позамащував на стиках пінопласту. Там ще, можливо, якоюсь емульсією пройдеться, щоб воно твердіший він був. І все. Тут по краям буде пінопласт. Зараз поїмо. Тут ще ці дошки треба буде прикріпити. Теж там підпінити все. Постелимо пропламін. Потім лінолеум. І по краям пінопласт на піну. Піною запіню, пінопласт так поприклею. Ну і ще маємо потім роботу, ще ось там треба буде зашити досками. І теж попід шифер трошки попідпінювати, щоб туди не затягувало вітром і вологою.
То би самому то піде.
А типу не ідеально, але...
То повне.
Так, будемо зараз клеїти пінопласт. Не знаю, як воно буде, але щось таке собі задумав і навіть не дивився в інтернеті, як то можна. Будемо пробувати. Я думаю, воно сильно не роздує. Його. Давши по шурупу, все, шуруп тримає, воно не роздуває так. Хоча б по одному, по два. Будемо давати. Трошки по-молдавськи робимо, але шурупи принаймні тримають, їх потім можна буде викрутити. Не дають віддуватися піні. Що маємо під руками, то використовуємо. Ну, вже таке вирисовується. Картинка непогана. Так.
Попрацювали ми. Тут зашив зверху, щоб запінити, піни не хватило. Вже прибираємо. Так, тут стало піни аж забагато. Всередину в коробі пустив піну. Все, щоб туди не задувало. Зробили поріг. Ну, тепер нормально. Так, тут що, всі краї позашивали, тут було все по краям. Дири, не хватало досок, пододавали дошки. І пінопласт. От. Поклеїв пінопласт, але не хватило піни. Треба буде і так ще піну купляти. Десь два балона піде. Ось стільки хватило. Отут одна стінка, там кусок не вистачило. Все, тут теж вже всі дири, які були, все там ще запіниться і лінолеум сьогодні давати не будемо, бо мокра дошка. Я хочу на наступний раз, щоб воно все підсохло. І на наступний раз вже по сухій дошці дам пропламін. Тут рулон є. І зверху лінолеум дамо. Потім тут по краям дам ще дошки, щоб миші менше гризли і щоб трималося, щоб ногами не оббивалося пінопласт. І обої потім тут. І обої. Мені друг спонсорнув залишки. Думаю, що їх вистачить. І обої зверху ще приклеїмо. Якось там, не знаю, придумаємо. Не проблема. І все, вже закругляємося. 6-та година. Втомилися трохи, зараз це занесемо. Лінолеум, ті доски, залишки. І їдемо. Завтра буде ще у нас похід на гриби. Теж буде друге відео. Не пропустіть, подивіться. Я думаю, грибочки ми класні знайдемо тут в Чорному лісі. Все, всім, хто додивився, дуже дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, коменти, лишайте.